Золотий м'яч – це найпрестижніша індивідуальна нагорода, яку гравець може виграти у футболі. Нагороду було оголошено та встановлено як щорічну подію в п'ятдесят шостому році. Першою виграв Стенлі Меттьюз із еф ка Блекпул. Спочатку номінантів обирали спортивні журналісти всього світу. Кожен мав вибрати свою трійку кращих. Потім капітани та тренери мали слово у голосуванні. Золотий м'яч щорічно присуждають найкращому футболісту року, а вручають кращі з найкращих гравців усіх часів. Йохан Кройф, Роналдіньо, Ліонел Мессі, Кріштіану Роналду. Цьогорічний золотий м'яч отримав Карім Бензема. Стовідсотково, без ніяких питань. Неймовірний минулий сезон провів Карім. Але й було багато великих гравців, які не вигравали цю нагороду. Але, здавалося б, теж були гідними. Про них в цьому випуску і буде йти мова. Підпишіться на канал, тут про футбол українською. Вподобайки і комент допоможуть у просуванні. Дякую. Ви пам'ятаєте, як Роберт Левандовський не отримав нагороду через те, що по кількості запросів в Гуглі його випередив ковід дев'ятнадцять? У двадцятому році Франс Футбол відмовився вручати золотий м'яч. Там пояснили, що неправильно визначати найкращого футболіста, коли достроково завершені сезони. Та по факту сезон не дограли тільки у Франції та Бельгії. До слова, востаннє футболіст чемпіонату Франції вигравав золотий м'яч у дев'яносто першому році, з чемпіонату Бельгії золотий м'яч не брав ніхто. Нескладно здогадатися, що у двадцятому нагороду мав отримати Левандовський, який став найкращим бомбардиром Бундесліги та Ліги чемпіонів і разом із Баварією виграв усі можливі трофеї. Майкл Оуен чи Рауль. Саме Майкл виграв золотий м'яч у дві тисячі першому. Він реально був дуже цікавим у Ліверпулі того року, вигравши три посередні трофеї – Кубок Ліги, Кубок Англії і Кубок УЄФА. Майкл забив двадцять чотири голи в А П Л. Вони посіли третє місце. Якось не дотягують ці досягнення до переможця золотого м'яча. І насправді його досягнення були не одні такі найкращі того сезону. Рауль Гонсалес Бланко, легенда мадридського Реалу. При житті легенда. Іспанець в той сезон забив загалом тридцять два голи, виграв нагороду Пічічі, тобто став найкращим в Іспанії. Більше того, нападник завершив рік з титулом Ла Ліги, але програв у півфіналі Ліги чемпіонів. Але після того став найкращим бомбардиром Ел Че, забивши сім голів. Але теж якось не дотягують. З такими досягненнями Андрій Воробей, його двадцять чотири голи за Шахтар, теж могли претендувати на золотий м'яч. Кріштіану Роналду чи Лука Модрич? Так, почекайте, давайте я спочатку нагадаю досягнення Кріро того сезону, а потім ви вже будете робити висновки. Лука Модрич провів приголомшливий сезон, який зі своїм клубом втретє поспіль виграв Лігу чемпіонів УЄФА, а зі збірною Хорватії грав у фіналі чемпіонату світу, де програв збірній Франції. Хорват забив два голи та віддав вісім асистів та став володарем золотого м'яча. Півзахисник. Та ще й прервав десятирічну гегемонію Мессі і Роналду.
У дві тисячі вісімнадцятому році Реал втретє поспіль виграв Лігу чемпіонів. П'ятиразовий володар золотого м'яча Кріштіану Роналду забив п'ятнадцять голів і віддав п'ять результативних передач лише у тринадцяти іграх Ліги чемпіонів. Роналду тоді мав сорок чотири голи та шістнадцять асистів за сезон. Португалія вилетіла з однієї восьмої фіналу чемпіонату світу. Тож багато хто вважає, що саме внесок хорвата в несподіваний вихід його збірної до фіналу пішов на його користь. Трофеї Модріча певною мірою виправдали золотий м'яч. Однак багатьох збентежило, чи це все ще індивідуальна нагорода, як у минулому, чи її перетворили на командну. Андрій Шевченко чи Деку? Почекайте, не треба мене тут хаяти, вислухайте, тому що дійсно цікаво. Золотий м'яч у Шевченка ніхто забирати не буде, він гідний його. Але в тому сезоні Деку теж був гідним стати переможцем. Наша легенда при житті, футбольна гордість України Андрій Шевченко. Його найвідоміший період припав на розквіт його сил, коли він грав за Мілан. Шевченко забив вражаючі сто двадцять сім голів у серії А протягом семи років перебування. Українець допоміг своєму клубу виграти титул Ліги чемпіонів у сезоні нуль два нуль три. Шевченко забив дуже важливий виїзний гол у півфіналі проти Інтера, вивівши Мілан у фінал. Він забив вирішальний гол у серії пенальті проти Ювентуса. Але це все було в сезоні нуль два нуль три. У наступному сезоні Шевченко забив багато – двадцять чотири голи в тридцяти двох іграх. Мілан виграв тільки серію А. А Шевченко виграв золотий м'яч. Порту на чолі з Жозе Моуріньо увірвався в топ європейського футболу на початку нульових. Португальський легендарний півзахисник Деку зіграв важливу роль у допомозі Порту здобути корону Ліги чемпіонів. Його також визнали гравцем фіналу і кращим гравцем усього турніру. Порту також виграли титул чемпіонів португальської ліги. У тому сезоні він зробив двадцять дев'ять результативних передач. Його визнали кращим півзахисником року. Тож, чи мали розмір і репутація клубу, за який грали два номінанти, якийсь вплив на результат? Як ви гадаєте? Я скажу вам одне. Минулі події вже сталися, їх не змінити. І я радію, що саме Шева отримав золотий м'яч. Павел Недвед чи Тьєррі Анрі? Той факт, що Тьєррі Анрі ніколи не вигравав золотого м'яча за свою славетну кар'єру, є простою пародією. Француза вважають найкращим гравцем, який коли-небудь грав у прем'єр-лізі. У дві тисячі третьому році Анрі перебував на піку своїх можливостей. Однак того року вінгер Ювентуса Павел Недвед отримав нагороду «Золотий м'яч». Звичайно, Ювентус виступив добре в тому сезоні, зберігши свій титул у серії А, а також завоював Суперкубок Італії. Але в команді Ювентуса могла бути маса гравців, яких також можна було б зарахувати переможцями. Недвед завершив той сезон із вісьмома голами у всіх змаганнях, що точно не було навіть близько до того, щоб гарантувати йому нагороду.
Якщо порівнювати з Анрі, який того сезону забив сорок два голи та віддав двадцять шість результативних передач. Після цього подвиги Недведа якось бліднуть. Так буде завжди в конкурентному спорті. Коли обираєш кращих з найкращих, завжди знайдуться ті, хто скаже, що саме той найкращий був краще. Дякую за вашу увагу. Поставте вподобайку, якщо вам сподобався випуск. Слава і подяка Збройним силам України. Слава Україні!
Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. І пиздець Російській Федерації. Слава Україні!